Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про фешн портфоліо. Для мене це питання досить довго було болючим. Я не знала, як правильно його зробити, як воно має врешті виглядати, яка в нього має бути структура. І оскільки я не хотіла робити його так, як я бачу, а хотіла зробити його таким, яким цей інструмент працює в фешн-індустрії, я врешті пройшла курс по фешн портфоліо в університеті Polimoda в Італії, відвідавши минулої осені чудове місто Флоренція. Після проходження цього курсу я почала отримувати від своїх знайомих та друзів запити щодо того, аби подивитися їхнє фешн портфоліо та внести якісь свої корективи, або просто з нуля допомогти створити портфоліо. І виявила, що це питання актуальне не лише для мене, а виходить для багатьох. Тому чому би ні, я вирішила створити це відео, яке б просто й доступно окреслило ті важливі поінти, які я почерпнула на навчальному курсі в університеті, і допомогло більшій кількості моїх фешн-співвітчизників. Перше, що, мабуть, варто зазначити, це, скажімо, три основних цілі існування фешн портфоліо. Перше – це продемонструвати ваш skill set. Друге – це продемонструвати вашу індивідуальність як дизайнера, ваш авторський стиль, підхід, чим ви якісно, візуально і так далі відрізняєтеся від інших фешн-дизайнерів. І третє – це продемонструвати ваше вміння створювати речі послідовно і зберігати цілісність між всіма вашими роботами. Це дуже важливо як для роботи над своїм брендом, так і для роботи з іншими брендами, аби ви могли створювати в часі цілісні послідовні роботи, між якими завжди буде прослідковувати щось спільне, і ваш клієнт впізнаватиме конкретний бренд. Під час навчального курсу у нас було три основних предмети. Перше – це графічний дизайн. Основна задача цього предмету була в тому, аби навчити нас правильно та гармонійно упорядковувати матеріали на слайді, правильно між собою пов'язувати всі слайди і знайти, що має бути обов'язково на слайдах, а що варто навіть опустити. Другий предмет – це була типографія, на якій ми вивчали шрифти як такі, історію формування шрифтів і те, яким чином через шрифт ми можемо відтворити продемонструвати свою індивідуальність як дизайнерів. І третій курс – це був курс по Art Direction, де ми обирали, що саме ми маємо продемонструвати в своєму портфоліо, що найкраще демонструє нас, які роботи, знову ж таки, варто не включати в портфоліо, бо вони просто зіб'ють з пантелику. Або яким чином правильніше узагальнити наш доробок, так, щоб людині, яка відкриває наше портфоліо, було чітко зрозуміло, хто ми, про що ми і чим ми вирізняємося серед інших дизайнерів. Art Direction курс дійсно сильно вплинув на мене, допоміг мені зрозуміти багато чого про свою творчість, про себе як художницю, оскільки мій шлях доволі строкатий. Я мала дуже різноманітні, різнопланові проекти, і часто вони дійсно не схожі один на один. І шляхом пояснення свого доробку викладачці, шляхом її узагальнень, я врешті прийшла до тої спільної нитки, яка дійсно пов'язує всі мої роботи, яка включає в себе список тем, інтересів і світоглядних моделей, які цікаві і важливі мені, які я досліджую, і які дійсно проглядаються через всю мою творчість. І це було дуже помічне, і це те, що ви маєте теж реалізувати в своїх портфоліо, аби це зчитувалося іншими людьми з вашої репрезентації через візуальний ряд. Для того, аби пояснити структуру і наповнення портфоліо, викладачі демонстрували нам часто роботи своїх випускників. Оскільки в мене немає можливості продемонструвати роботи інших студентів, я буду демонструвати своє портфоліо і пояснювати на ньому, як на прикладі. Портфоліо має складатися з 12-24 слайдів. На одну роботу має йти 3-4 слайди. Якщо у вас мало робіт, а вам треба показати якомога більше своїх скілів, ви можете вставити 5 слайдів на одну роботу, але це не бажано робити. І чим менше, але якісніше, тим краще. Якщо у вас є одна хороша робота, поставте одну хорошу цілісну роботу в портфоліо, і нехай на цьому концентрується увага людини, якій ви це репрезентуєте. Нехай він побачить, нехай в нього залишиться найкраще враження. Загальне правило про те, що спочатку йдуть новіші роботи, далі йдуть старіші роботи, але якщо у вас є якась робота, яка для вас важить найбільше, яка є найбільш визначною у вашій кар'єрі на даний момент, і вона трохи старша, ніж найбільш новий ваш проєкт, ставте її вперед, а далі вже йдіть по хронології. Наприклад, ось у мене є робота Martyrology, присвячена захисникам Азовсталі. Це цілісне, дуже класне діджитал-шоу, і частина його була презентована на Digital Fashion Week New York. Попри те, що в мене вже є більш нові роботи, Я поставила його першим, тому що воно найбільш якісно і широко репрезентує все, що я зараз можу, чим я зараз цікавлюсь. Портфоліо зазвичай, але не обов'язково починається з заглавного обкладинкового слайду, на якому розміщено ваше ім'я або псевдо. Також зазначена специфіка портфоліо, фешн портфоліо, фотопортфоліо або, наприклад, портфоліо стилістів. Але якщо цей слайд введено, то на ньому вже мають до глядача промовляти ті візуальні засоби, стилістика, tone of voice, які відзначатимуть всю вашу роботу. Задача кожного проекту в портфоліо поокремо в тому, аби продемонструвати ваше вміння перетворити ідею у кінцевий арт-продукт, показати цю тяглість і відповідність між заявленими задачами і тим рішенням, яке ви даєте. Це насправді те, чим відрізняється дизайн від чистої творчості, в тому, що ми, як дизайнери, маємо бути окреслені певними рамками в нашому творчому потоці і створювати щось на конкретний запит, те, що буде відповідати певній потребі, якась проблема, яка нас хвилює і цікавить, ми маємо її дуже чітко і послідовно відображувати в нашій творчості, вміти це робити, і саме це має продемонструвати конкретний проект в портфоліо. Тож для цього зазвичай у нас перший слайд являє собою мудборд. На першому слайді проекту зазвичай зазначена його основна тема або назва колекції, яку ви створили, і також початок вашого ресерчу в візуальних образах. Загалом правило таке, що в портфоліо має бути більше картинок, менше тексту, тому що ми, як дизайнери, маємо апелювати саме до візуального сприйняття людини і вміти з ним грати, його спрямовувати і зумовлювати якусь реакцію. Що для мене насправді є великою проблемою, тому що я обожнюю текст, я спираюсь на текст, для мене текст дуже важливий і наратив, і я спочатку створюю його, а потім вже намагаюся це виразити якимось чином. І врешті я знайшла, як це відтворити і продемонструвати через своє портфоліо, не використовуючи супербагато самих слів, але акцентуючи на їх важливості. От, наприклад, я відзначаю назву своєї колекції інвертуванням, яке виникає, коли ми в індизайні виділяємо якесь слово. Тобто я візуально зазначаю, що для мене текст, букви, слова дуже важливі. Також, якщо ми обираємо якусь певну стилістику цього першого слайду проєкту з його заголовком і початком ресерчу, такою самою стилістикою мають бути надбані усі наступні слайди, перші слайди кожного з проєктів.
Тобто обкладинка проєкту така, все, і ми по цьому йдемо. Така сама має бути пропорція, таке саме має бути розташування головних акцентних елементів композиційно, такими саме мають бути шрифти, і також шрифти мають відповідати тим, які були вже на нашому першому слайді, де зазначено просто наше ім'я, наш логотип або що. Отже, перший слайд більшою мірою мудборд. Другий слайд може бути мудбордом, може бути мудбордом плюс поєднанням подальшого ресерчу, тобто пошуку кольорів, пошуку візуальних рішень, пошуку текстур або що. Він має показувати закулісся вашого творчого процесу, яким чином ось ви покроково йдете до того результату, який будете представляти далі. Якщо ви дуже класний фешн-ілюстратор, то можна подавати layout ваших робіт на наступному слайді. Якщо ваші ілюстрації не важать дуже багато і ви не хочете цим, грубо кажучи, заробляти собі на життя і представляти це як один з видів вашого арт-продукту, то не обов'язкові насправді скетчі, можна подавати просто фотографії ваших робіт готових. Також, якщо у вас є фото з вашого процесу, як ви це робили, як ви експериментували з формами і так далі, це теж можна подавати. Ми пам'ятаємо, що скільки має площі послайдово займати ваш проект, тримаємо це в голові завжди. Тобто максимум, який ми маємо займати. Оскільки мій проект був digital, я показую картинки, з якими на що я опиралася. Я також даю слова, які для мене були важливими, які для мене таким є конотативним рядом моєї колекції. Я показую, яким чином я працювала зі скетчами, яким чином ось цю от архітектурну форму я намагалась перевести в форму одягу, текстури, і також процеси саме специфічні для 3D-моделювання, для створення 3D-сцени і всього іншого, щоб показати такий свій skill також. Моїм результатом є Digital Fashion Collection. Знову ж таки, на цій картинці показую, яким чином трансформуються точки відліку мого арт-пошуку і кінцевий результат. Також повністю layout всієї створеної колекції. В мене були трансформативні образи, я таким чином показую, що кожен з них якби має свій відповідний. І також в мене тут є посилання на відео, де можна переглянути саме Digital Fashion Show. Оскільки я раніше мала фешн-бренд реального фізичного одягу, я з цим теж працювала, і ми вирішили, що це теж треба додати до мого портфоліо, аби продемонструвати, що я вмію працювати з різними медіумами і, можливо, мати зачепку для того, щоб в майбутньому вертатися до фізичного виробництва речей. І таким чином ми переходимо до другого проєкту, це колекція мого бренду, а більшою мірою навіть розробка самої концепції, демонстрація самої концепції всього бренду в цілому і перших речей, які ми які я створила. Ми бачимо повторення композиційного і візуального рішення. Ми бачимо невеликий мудборд. Я прописую, коли важливі деталі, коли це було створено, що зараз з ним відбувається, концепт. Тобто я все одно апелюю певним чином до слів. Далі я показую мудборд, роботу з матеріалами, пошук форм і врешті переходжу до кінцевого продукту. На цьому етапі було важливим для мене почути від менторів тезу про те, що показувати треба лише найкраще, викидати треба максимум візуального матеріалу, лишати лише щось, що дійсно говорить тою мовою, яку я хочу транслювати через свій бренд. Також мені ментори казали, що дуже часто дизайнери лишають дуже багато вільного поля на слайді, багато білого фону. Це дуже рідко буває дійсно зумовлено концептуально. Дуже часто їм це здається візуально красивим рішенням, але це неправильно, тому що ваша робота вагома, і вона має займати максимум місця на слайді, вона має промовляти за себе: я є важливість, в мені є цінність. Тому ваша фотографія вашого кінцевого виробу має займати максимум місця на слайді, мінімум місця має бути вільно. Далі вже йде специфіка мого особистого шляху. Я, оскільки не є лише фешн-дизайнером, я ще позиціоную себе як діджитал-художниця. Я працюю з іншими медіумами, із колажами, із 3D-скульптурою і так далі. Ми вирішили це виділити як в окрему тему, це арт-проекти, подати їх за тою самою композиційним візуальним рішенням, але додати більше тексту, тому що арт-проекти вимагають цього пояснення. І також ми ввели секцію Applied Project. Для чого вона мені була потрібна? Тому що я часто, окрім реалізації виключно своїх ідей і задумів, займалася тим, що колаборувала з різними організаціями і створювала проекти на їх запит. Це дійсно хороші, якісні проекти, але вони не вписуються концептуально і візуально виключно в мою стилістику. Вони трошечки відрізнені, і для того, аби їх теж продемонструвати, але не збивати з пантелику людину, котра буде це дивитися, ми це називаємо Applied Projects, тобто проекти створені для когось на замовлення, і тут теж ми їх подаємо. Ми тут додаємо набагато менше інформації, ми не вводимо ні мудборди, ми не вводимо ні творчий процес, ми просто показуємо кінцевий результат, що ось так це може виглядати. Відчуваю, що я використовую дуже багато тавтологій зараз, але сподіваюсь, мені пробачать. Також важливо розрізняти два види портфоліо: digital портфоліо і реальне фізичне портфоліо. Чому? Тому що зчитування, сприйняття їх буде різним. Тому якщо ви створюєте реальне портфоліо і воно націлене на те, щоб показувати його з рук людям, Ви можете дуже, дуже сильно гратися з масштабами, робити якісь деталі дуже маленькими, композиційно гратися набагато більш варіативно, ніж коли у вас є digital портфоліо, оскільки digital портфоліо переважно надсилається електронною поштою або висить десь на сайті, і його можна дивитися, наприклад, з телефону. Тобто те, що подано у вас на слайді, та інформація має бути легко зчитувана навіть з маленького екранчику. Це такі специфічні моменти, які треба враховувати, коли ви працюєте над портфоліо і вибираєте, з чим саме ви будете, який медіум для цього ви оберете. Тож, узагальнюючи по проектам, композиційно і візуально, кожен проект має говорити про вашу індивідуальність, говорити про те, з якими темами ви працюєте, що для вас важливо, на що ви опираєтесь і в чому ви будете рости і розвиватися. Друге, більше фото, менше тексту. Замість того, щоб показати максимум всякого різного, ми показуємо мінімум, але найкращого. Кінцевий результат має займати максимально місце на сайті, тому що пусте поле не працює. Ви маєте витиснути з того об'єму 12 сторінок вашого портфоліо, наприклад, максимум результату для себе. І важливо, ніколи не повторюйте картинки у вашому портфоліо. Тобто, якщо ви, наприклад, на одному слайді показали якийсь момент з мудборду, на наступному його вже не можна дублювати. На останньому слайді буває лишають посилання на резюме, буває ставлять в принципі резюме, але це в місці, де я навчалась, вважається небажаним, це вважається поганим тоном, хоча в інших місцях це може бути навпаки як вимога, але в принципі треба розуміти, що кожне з портфоліо, воно варіативне, ви його під кожен open call, під кожну, як це називається, під кожну вакансію ви можете редагувати своє портфоліо згідно з тих вимог і запитів, які ставляться від організації, яка чекає на ваше портфоліо. Там можуть бути посилання на ваші соцмережі, можуть бути посилання на ваш сайт, контакти, як з вами зв'язатися, але це не обов'язковий слайд в портфоліо, тому що зазвичай воно додається разом з пакетом документів, куди входить окремо ваше CV, там, мотиваційний лист або що. Тому ваш такий слайд може бути зроблений, але включений не в кожну з ваших презентацій. Наразі це буде все. Насправді нічого карколомного і дивовижного. Все доволі просто, просто певні поради, певні нюанси, на які варто звертати увагу. Та це було корисно мені під час навчання, це почути, побачити, опрацювати. Сподіваюся, також буде корисно вам. Ставте лайки, коментуйте. Якщо виникають якісь питання, задавайте, я з радістю спробую на них відповісти. Навчання було досить давно, я багато чого могла упустити під час цієї розповіді, але ваші питання зможуть мене наштовхнути, витягнути з скарбнички моєї пам'яті якісь корисні моменти. Тож, welcome! І до побачення!